Всім привіт! Мене звати Костюк Анна, я бренд-технолог компанії Yellow. Сьогодні хочу розповісти про догляд за кудрявим волоссям, адже ми знаємо, що він кардинально відрізняється від стандартного. Тому всі кудряшки, підходьте ближче і зараз розповім вам про смаколики для вашого волосся. Одразу хочу почати з шампуня та кондиціонера. Тут шампунь іде безсульфатний, але він дуже класно піниться за рахунок того, що тут є природній кокосульфат. Одразу після нанесення ви відчуєте таку плотність і поживу в вашому волосі. Напевно, що я більше ніж впевнена, що ви такого до цього не відчували. Так само кондиціонер дуже класно наповнює пустоти волосини, допомагає зробити його більш гладким, більш еластичним. Ви його можете витримати на волосі дві-три хвилини для більш глибокої е, наповненості і насиченості вашого волосся. Так само в цій лінійці є маска. Маска мені дуже подобається, тому що, як на мене, вона відновить навіть саме сухе, вбите волосся, яке тільки можна собі в голові уявити. Маску ми використовуємо або один раз на тиждень, або два рази на тиждень. Це ви вже дивитеся по стану свого волосся та по його пористості. Адже якщо у вас волосся від природи більш гладеньке, ви можете її використовувати раз на тиждень, і цього буде більше, ніж достатньо. Якщо ж у вас пориста структура волосся, ви можете використовувати два рази на тиждень. Так само в лінійці в нас є незмивний крем. Що він робить і взагалі яка його дія? Якщо ви хочете зробити ваш завиточок більш еластичним, більш дисциплінованим, щоб він був гладесеньким і не пухнастився, тобто, щоб після е, сушіння волосся ви не були як лев, ви можете його використовувати на вологе волосся. Як це взагалі все виходить? Миємо двічі голову шампунем, наносимо кондиціонер, промикаємо волосся полотенечком і наносимо крем. Я раджу спочатку розділювати волосся на дві частини і потрішки наносити на кожну з них. Адже, як на мене, за один раз ми не зможемо рівномірно розподілити весь продукт по волоссю, і десь може бути як зажирніння якогось одного участку. Тому краще розділіть, нанесіть і допомагайте собі сушити або руками, або дифузором для більш яскравого завитка. Також в цьому догляді є незмивний пудинг та олійка для волосся. Як на мене, пудинг він підходить для більш такого пористого, плотного волосся, от прям коли волосина як за три. Тоді він гарно буде його насичувати, зволожувати і дасть вам максимально класний ефект. Але, як на мене, знову ж таки, як майстер, який вже пропробувала ці всі фішечки, олійка та пудинг, вони більш технічні, тому що сама олійка йде дуже плотна, і здебільшого клієнт не розуміє, як її використовувати вдома, тому що вона так досить плотно лягає і деколи робить ефект прилизаного волосся. Тому я рекомендую використовувати за призначенням цю олійку для процедур відновлення, а також, можливо, її додавати і в фарбу для більшого вау-ефекту по блиску.
Але якщо ж все ж таки до вас прийшла клієнтка з пористим волоссям, але тонкою волосиною, краще за все обрати незмивний крем. Якщо ж у дівчини дуже пористе, але плотне волосся, ви даєте їй додому пудинг. Отож, ви можете індивідуально під свого клієнта, або ж якщо ви прийшли до свого майстра і хочете обрати якусь класну позицію для себе, ви можете обрати ту косметику, яка буде підходити саме вам.